Буде два відео. Тоді ми от до тої кубки якраз там були, тоді щось робили, і мама не хотіла йти, а я хотів вниз, бо мені було цікаво, що там далі. Тепер бачу, що нічого інтересного, але з другого боку ми розширили свій кругозор заїзду туди, де ми ще ніколи не заїжджали. І так потрохи-потрохи і в банк заїдемо, правда?
Банк від нас двадцять кілометрів.
двадцять кілометрів від нашого дому банк?
А ні, двадцять хвилин.
А, ну думай, двадцять кілометрів, то, то можна в Бробіверк заїхати. Ні, Бробіверк сорок десь.
Ну да, сорок кілометрів пробивав.
У мене тут зарядки на двадцять кілометрів, то туди, а звітам як? В когось переночувати, зарядитися і назад приїхати. І так ще крута коляска двадцять кілометрів. А там то гімно, як мені дали, то ледве з під'їзду виїхав. І вже пуста батарея була. О, кіцюнька, який ти жирний, блін. Кіт такий капець. Шуба. Тут, короче, жирні всі і коти, і люди, і чайки, і, блін, навіть, навіть птахи жирні.
І люди.
Країна ізобілія. Тут голодний точно ніколи не будеш. Але от як бездомним би був, то печалька. Тому що тут такий холод, що тут просто нереально бути бездомним. Напевно, тому тут і нема бездомних, їх якось соціальна служба за них дбає, і що їм дають безплатне соціальне жилье, безплатний хавчик. Тут бомжом нереально бути. Бо просто не буває тут бомжів. Ще можна сюди подивитися, що там.
Де ти там? Ти де? О, ні. Тут теж ми тоді були тупік. Слухай. Там нічого такого нема, коротше, там. Там теж якийсь тупік. Що?
Від Розенвею триста п'ятдесят метрів.
До Розенвей? Та, ага. Ти на Google карту зайшла, та?
Маршрут п'ять, п'ять хвилин пішки.
Ага. Як я тепер з'їду, щоб туди переїхати? Треба знову з'їзд шукати три години. А там з'їзд і тут виїзд можна так. Ну я і замерз трошки. І тут ось з'їжджаємо.
А там як виїдеш? А,
Ось сюди. Через дорогу треба скоро переїжджати. Що? Нічого, щось тут просто нирки болять. Не знаю. Що таке? Ти чого так далеко?
я туди пішла.
Та, що йти туди? Ну йдем. Ти хотіла до того повороту і туди вверх, та?
Ну, це до хати, чи ти хочеш, чи ти не хочеш?
А ми що, туди мали йти вверх?
Ну, а звідки ми вийшли?
Я думав, ми сюди десь йшли.
Ні. Ми не звідси йшли.
Ага, то ми, значить, не в ту сторону. Бо я думав, що там ще якийсь є виїзд. Ну, попробуємо. Малишні стільки.
Altså, Karen, hun er ikke en meter lang. Jo, hun er to meter lang. <laughs> Hun er ikke to meter lang.
То що, велосипедний патруль якийсь? Ну ні, то не патруль. А так похоже, ніби два мента. Велопатруль, а то не велопатруль.
Що знімаєш?
Точно, ми ж тут були, дійсно.
Ну.
А я щось далі поїхав, я думав, що там слідуючий прольот буде.
Да. Ну, їхав би.
Ну, їхав би, кудись би заїхав. В комуну.
Я пішла назад, шукати, а ти виїхав.
Да, я їду, думаю, що я з тобою говорю, обертаюся, нікого нема.
<laughs>
І би так кричав: Свєта!
І такий би страх напад.
Ти де? Не знаю, куди б я їхав. Тарабанив би по всіх машинах. Як викликати на допомогу, коли не можеш добратися, бо бордюра мішає постукати в квартиру. Треба почати копати машину, вони вибіжуть бити морду. От і вибіжуть. Там і познайомився. Якісь вони всі тут на тую, на мою пію похожі. Тут тренершу всі якісь одинакові. Я стільки не вип'ю.
Іди ти.
Бідні пацани. Таке вибору нема, всі одна на одну похожі і всі такі якісь, що нема стільки водки. Щоб вона мені понравилась. Де ми заїхали? Хіба то воно, того, то комуна? Ми кудись не туди заїхали.
А, то ще там і ще туди. Точно. Але ні, то та є от траса, по якій їде поїзд. Тут тебе автобус і потім якось.
Поїзд.
Хіба то є комуна, поворот. І ми кудись так заїхали не туди. То й невідомо куди. То, то ж не є ті, де ми проїжджали по тих корчах чи десь.
Що?
То ж не є то, де ми проїжджали.
Що я
Чекай, чекай, ходи сюди.
Ну, ти не слухай.
Чекай, то я щось не знаю. Чекай.
Е.
Так, давай.
Що? Ти чого, куди ти їдеш? Бля? Ти що?
Все, дивися, ми застрягли.
Я... Бля.
Чекай, чекай, чекай.
Та що ти мене так схопив? Ну, і куди?
Все, добре, добре, чекай.
Ей, ти... Блядь.
Чекай, чекай, чекай. Так, треба сюди. Ну, ми просто не туди переїхали, то треба було там той другий прольот, бачиш. Ну, не знаю, то ми зовсім не туди заїхали.